У Ніжині провели засідання містобудівної ради міста. Головною темою для обговорення стало впровадження єдиного дизайн-коду у центрі, зокрема вулиці Прощенка та площі Заньковецької.
У нас дві вулиці вже затверджені сесіями попередніми, і вони працюють, і ви бачите, що воно, в принципі, вирівнюється. Вигляд починає якось, люди починають звикати. Ми з вами попередньо говорили, що ви звикаєте, я говорю, ми всі повинні звикнути до того, що ми повинні жити в європейському середовищі. А європейське середовище, воно визначається нашими якимись моделями поведінки, моделями будівництва, моделями організації екстер'єрних об'єктів і так далі, і так далі. Тобто це така комплексна робота. І один із оцих аспектів – це дизайн-код, який ми затвердили.
Після впровадження єдиного дизайн-коду, комплексному підходу до візуального впорядкування і формування естетики зовнішнього вигляду вулиць тут приділяють дуже велике значення.
Гоголівська уже торгові ряди до нас дослухалися, вони зробились, вони попередньо були рожеві, ізначально по коду вони повинні були бути там такого гарчичного кольору, але ми відмовилися і попросили, щоб вони перефарбувалися в білий колір. І вивіски зробили з прозорими буквами, і вони нам пішли всі на зустріч, і всі роблять, і зараз це дуже гарно виглядає. Мені здається, що це, ну, така робота, яка тільки почалася.
У ході засідання містобудівної ради наголосили, що під час розроблення дизайн-коду необхідно максимально зберегти історичний вигляд будинків і споруд 19 століття, а сучасні будівлі повинні гармонійно поєднуватися з історичною спадщиною.